Кожен хоче позбутися цього впертого жиру на животі. Проблема в тому, що ви не можете обирати, звідки спалювати жир під час кожного тренування. Принаймні, я так не думав. Згідно з новим дослідженням, цілеспрямовано впливати на жир на животі не тільки можливо, але й набагато простіше, ніж ми думали. У цьому відео я розповім, що саме виявили дослідники і як ви можете застосувати це у власних тренуваннях. Мій живіт завжди був найскладнішою зоною, з якої важко позбутися жиру. Навіть коли я худнув, здавалося, що жир там просто не зрушить з місця. Але це змусило мене замислитися, чому жир на животі такий впертий. Я розібралася в цьому і рада, що зробила це. Тому що, коли ви розумієте це, всі нові дослідження мають набагато більше сенсу. Розумієте, щоб спалити жир, ваш організм спочатку повинен вивільнити його з жирової клітини. Цей процес називається мобілізацією. Після того, як ви мобілізували жир, він може бути спалений для отримання енергії. Але як саме відбувається його мобілізація? Під час силових тренувань ви не просто зміцнюєте м'язи, але й збільшуєте приплив крові до жиру, який оточує м'язи, що працюють. І це одна з теорій, чому жиру на животі так важко позбутися. У порівнянні з жиром в інших частинах тіла він, як правило, отримує дуже мало кровотоку. Не будемо ризикувати, ми також тренуємо прес рідше, ніж інші м'язи. Подумайте про це. Ваші квадрицепси та підколінні сухожилля задіяні постійно. Біг, присідання, ходьба, що завгодно. Це одні з найбільших м'язів у вашому тілі, тому вони отримують значне збільшення кровотоку, коли ви тренуєтеся. А живіт? Ну, не так сильно. Це змусило дослідників замислитися. Якщо можна посилити приплив крові до пресу, чи можна тоді цілеспрямовано впливати на жирові відкладення під час тренувань? А якщо можна впливати на живіт, то навіщо на цьому зупинятися? Теоретично, збільшивши приплив крові до потрібних ділянок, можна зменшити кількість жиру в будь-якій зоні, яку ви оберете. Теоретично, щоб з'ясувати це, я звернувся до свого доброго друга доктора Біла Кембела, який керує лабораторією, що займається втратою жиру в університеті Солт-Лейк-Сіті.
У Флориді. Мене багато разів запитували, чи можете ви зробити точкове зменшення? І моя відповідь завжди була негативною. Існуючі дослідження не дуже переконливі, і більшість досліджень, які були проведені на цю тему, припускають або повідомляють про те, що це неможливо.
Озеро. Копаючись у нескінченних наукових роботах, я натрапив на всілякі кумедні, а в деяких випадках і просто дивні експерименти, за допомогою яких дослідники намагалися докопатися до суті цього питання. В одному дослідженні учасники зробили понад 5 тисяч присідань за 27 днів, що, чесно кажучи, може бути більше, ніж кожен з нас зробив за все своє життя. В іншому учасники 12 тижнів інтенсивно віджималися від підлоги на одній нозі. Все це для того, щоб відповісти на питання, чи можна вибирати, де спалювати жир. Але жодне з досліджень не виявило помітної різниці у втраті жиру, і через це більшість дослідників, включаючи Біла, скептично поставилися до ідеї точкового зменшення ваги. Люди могли б
Але, скажімо, роблячи сотні й сотні кранчів, вони казали, що тепер у мене буде чітко виражена середня частина тіла. А я відповім, ну це не зовсім так працює. Однак, як виявилося,
Виявляється, була одна річ, яку майже всі ці дослідження випустили з уваги. Пам'ятаєте, як я казав, що вам потрібно мобілізувати жир, перш ніж він зможе спалитися? Так от, цей процес складається з двох частин. По-перше, його мобілізація, а потім спалювання. Проблема з минулими дослідженнями, такими як 5000 присідань, полягає в тому, що, хоча вони могли мобілізувати жир на животі, це не обов'язково призводило до його спалювання. Але саме тут на сцену виходить дослідження 2023. Вони хотіли протестувати рутину, яка могла б зробити і те, і інше.
Вийшло так, результати здивували мене, якщо спиратися на мої попередні знання. Я думав, що не очікую, що буде повідомлено про якийсь результат точкового зниження захворюваності, але це саме те, про що повідомлялося. І дизайн був хорошим.
По суті, дослідники розділили 16 чоловіків з надмірною вагою на дві групи. Одна з них зосередилася на точковому зниженні ваги, а інша – на контрольній групі. Обидві дотримувалися чотириденного плану тренувань протягом 10 тижнів. Контрольна група займалася на біговій доріжці по 45 хвилин щотижня. Тим часом група зі зменшення плям мала коротше – 27 хвилин тренування на біговій доріжці, після чого виконувала дві вправи на прес – обертання тулуба та машинні кранчі. Це дослідження було унікальним, оскільки воно також було першим у своєму роді, яке переконалося, що в обох групах спалювалася однакова кількість калорій.
І це велика проблема багатьох попередніх досліджень. Якщо ви не прирівнюєте спалювані калорії, ви не дуже вірите в результати, про які повідомляють, тому що може виявитися, що вони просто спалюють більше калорій і, звичайно, вони втрачають більше жиру. Отже, один
І що сталося? Ну, після 10 тижнів обидві групи втратили відносно однакову кількість загального жиру в організмі. Але що здивувало, так це те, що група точкового зменшення втратила в 2,5 рази більше жиру навколо живота, порівняно з контрольною групою. Цікаво також те, що група, яка займалася лише на біговій доріжці, також втратила більше жиру з ніг, ніж група, яка займалася точковим тренуванням. І якщо теорія точкового зменшення жирових відкладень вірна, то цей результат має сенс, оскільки вони зробили більше. Але, звичайно, це дослідження не обійшлося без
критики цього дослідження, яка полягала в тому, що вони мали більше жиру для початку, що вони і зробили, але вони все одно втратили на 3% більше загального жиру в області тулуба, тобто 7% проти 4%. Отже, навіть якщо врахувати той факт, що ця група мала більше жиру на початку, вони все одно втратили значно більше жиру, навіть якщо взяти до уваги базовий рівень. І хоча
сумніви. Тренування були під жорстким контролем, харчування – ні. Особисто я не думаю, що це викликає особливе занепокоєння, враховуючи, що обидві групи втратили відносно однакову кількість загального жиру. Але це те, що зробило б дослідження набагато сильнішим. Але справа не тільки в цьому дослідженні. Інші нещодавні дослідження щодо точкового зменшення жирової тканини також показали багатообіцяючі результати. У році собаки був проведений подібний експеримент. Дослідники попросили одну групу виконати тренування на верхню частину тіла, а потім 30 хвилин кардіо. А інша група виконувала вправи на нижню частину тіла, а потім ті ж самі 30 хвилин кардіотренувань. Тепер обидві групи виконували однакову кількість вправ, підходів і повторень, і робили це тричі на тиждень. Через 12 тижнів обидві групи втратили майже однакову кількість загального жиру.
Але знову ж таки, цікавим було те, що група, яка тренувала верхню частину тіла, втратила більше жиру у верхній частині тіла, а група, яка тренувала нижню частину тіла, втратила більше жиру в нижній частині тіла. І зовсім недавно, в рік собаки, ще одне дослідження виявило щось подібне. Як і в рік собаки, їхня ідея полягала в тому, щоб використовувати вправи на прес для мобілізації жиру на животі, а потім поєднувати їх з кардіо, щоб спалювати цей жир як паливо. І вони теж виявили багатообіцяючі результати, в основному у верхній частині живота. Знову ж таки, дослідження мають свої обмеження, як і всі дослідження, але це дослідження все ще цікаве, і я впевнений, що в цій галузі буде зроблено ще багато нового. І що приємно, так це те, що результати цих досліджень все ще пропонують деякі практичні висновки, які ви можете негайно почати використовувати у своїх тренуваннях. Але перш ніж я перейду до них, дозвольте мені сказати наступне. Якщо ваша мета позбутися жиру на животі, то для досягнення найкращих результатів вам потрібен дефіцит калорій. Малоймовірно, що вам вдасться набрати вагу і водночас помітно зменшити жирові відкладення на животі. Однак дослідження показують, що якщо ви тренуєте прес, вам, ймовірно, слід поєднувати його з якоюсь формою кардіотренування незадовго до або після тренування, щоб отримати максимальну віддачу від ваших зусиль.
Так, воно має бути такої інтенсивності та тривалості, щоб викликати посилення того, що ми називаємо окисленням, коли ви насправді спалюєте жир. Наприклад, ви не можете провести ці дослідження, вийти на трихвилинну прогулянку, повернутися і подумати: о, я повинен зробити точкову редукцію.
Інша справа, що якщо точкове зменшення працює, то здається, що деякі вправи на прес кращі за інші.
Я не вважаю, що планка націлена на область живота, на м'язи живота, так само як хрустіння і обертання тулуба донизу. Я б запропонував, і знову ж таки, як науковець, покладатися на дані, які ми маємо. Обидва використовують хрустіння, а один використовує хрустіння і обертання тулуба на животі. Тож я вважаю, що так, вправи на прес мають значення.
Отже, якби я розробляв програму, щоб краще боротися з жиром на животі, я б використовував вправи на прес з прямим обтяженням у поєднанні з кардіо низької та середньої інтенсивності, яка могла б виглядати приблизно так. Чесно кажучи, я все ще не на 100% переконаний, як і Білл, коли я з ним розмовляв. Ці останні дослідження безумовно відкрили мені очі на те, що точкове зниження ваги можливе, і здається, що майбутні дослідження можуть бути багатообіцяючими, але для мене цього явно недостатньо, щоб планувати точкове зниження ваги в повсякденному житті більшості людей. Тим не менш, у дні відновлення я використовую ці дві вправи на прес і додаю кардіо до або після них. Хто знає, можливо, це дає мені ефект зменшення плям, а можливо ні. Але навіть якщо це не так, я все одно наполегливо рекомендую вам регулярно тренувати прес із вагою. Як тільки я почала регулярно тренувати їх, вони стали більш помітними навіть під час великих навантажень, коли мій жировий прошарок збільшувався. Зрештою, це така ж група м'язів, як і будь-яка інша, і їхній ріст може допомогти з рельєфністю.
Але, хлопці, просто пам'ятайте, що більшість ваших результатів все одно буде залежати від основ, а втрата жиру на животі значною мірою залежить від вашої дієти. Насправді, більшість людей абсолютно недооцінюють, скільки калорій міститься в їх звичайних продуктах харчування, і саме тому навіть люди, які харчуються правильно і багато працюють, все одно намагаються позбутися жиру на животі. Щоб допомогти в цьому, я працював з нашим провідним дієтологом Келлі, щоб показати вам, як можна з'їдати вдвічі більше їжі, зберігаючи при цьому ту саму кількість калорій, і ви можете переглянути це відео тут. А для тих, хто хоче отримати більше покрокових рекомендацій щодо тренувань та харчування, просто перейдіть на сайт builtwithscience.com і пройдіть наш тест, щоб дізнатися, який підхід найкраще підходить для вас і вашого тіла. Щиро дякую за перегляд. До наступної зустрічі!